Як коригувати стегна? Привіт, мене звати Анастасія Сторчус, і я персональний стиліст. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як коригувати стегна в такій фігурі, як груша. Але стегна – це може бути особливість різних фігур. Наприклад, в мене прямокутник, і в мене теж є стегна широкі, і вушка, і я, звісно, що їх коригую і користуюся а, м, способом до коригування фігури груші. Але я хочу сказати, що фігура груші – це дуже-дуже сексуальна і красива фігура, і не треба цього соромитись. Звісно, що ми можемо зробити більш елегантний силует за рахунок правильного підбору речей. В цьому нам допоможе розібратися така селебріті, як Ріана. Ми будемо на її, на її а, прикладі дивитися, як коригувати стегна, а, і дивитися, як а, її вдягають її стилісти. Тож, перше, що ми робимо: вертикальні лінії на структурованих речах вздовж стегон. Оверсайз-брюки, але з рядком, наприклад. Використовувати більш щільні тканини і відсутність прилягання до е, прилягання тонких матеріалів по бедрам. Що ми бачимо на першому фото? Вона все використовує правильно. Е, ми бачимо е, брюки в рядок з щільних тканин і відсутність прилягання до стегон. Також вона часто використовує кардигани, ми пізніше з вами подивимося, як це працює на її фігурі. Також ми бачимо, що Ріана типу зовнішності глибока осінь, тому, дівчатка, хто в мене є глибока осінь, ви можете дивитися і розуміти, що ви можете використовувати, можете використовувати ці кольори і ці принти, і разом це виглядає, на мій, на мій погляд, дуже гармонійно. А на другому фото ми бачимо, що як вона використовує, знов ж таки, широкі такі джинси і жакет у рядок із щільних тканин. Ще я рекомендую, якщо ви вирішили придбати собі жакет, то вибирати жакет з більш щільних тканин. Тоді він виглядає більш якісно і більш дорого. Друге правило. Не завершуємо речі на рівні стегон. Довжина жакетів, сорочок, топів або нижче на ладонь від самої ширшої частини стегна, або вище на ладонь від самої ширшої частини стегна. Це ми можемо побачити на третьому фото, де Ріана в такому шкіряному бомберу, і ви можете подивитися, де він завершується. Вона вдягла його на ладонь вище самої ширшої частини стегна. Також вона в такому спорт, спорт, спортшику стилі дуже цікаво, дуже гармонійно виглядає, на мій погляд. Далі ми використовуємо плотні матеріал, матеріали розширення речей. Це ми можемо побачити на цьому фото, де вона в такому денім сукні, в денім, total denim луці та з максі спідницею. Ця максі спідниця, вона такої форми, що вона підкреслює її стегна, але вони зробили таку хитру штуку, надягли на неї денім сукню, яка з розширенням і з такими оверсайз рукавами, які привертають до себе увагу. Дуже цікаво, дуже гармонійно виглядає. Ще ми можемо побачити, що Ріана використовує дуже часто кардігани, плащі та накидки. Вона їх вдягає то на плечі, то на руки, то так, то так. І це такий як statement її. Дуже цікаво виглядає. І подивіться, як це працює, наприклад, там, де вона в Барбері. Ми бачимо тільки передню частину, а все, що під плащем або кардиганом, ми вже не бачимо і можемо тільки собі, собі уявляти. Тому це така хитрість, так, він закриває частину наших стегон, таким чином коригує силует. Такий візуальний обман, скажімо так. Дізнатися, який у вас тип фігури, ви можете завдяки гайду по стилю, який ви можете отримати, підписавшись на мій інстаграм-аккаунт. Сподіваюсь, вам було корисно. На цьому все. Па-па!